У грудні Київський регіон вже розповідав вам, як до Бородянської громади звозиться сміття з усього Бучанського району і як цьому намагається протистояти депутат селищної ради Ірина Захарченко.
Рада, рада.
МП Рада.
Да.
Людина навіть не знає, на кого вона працює.
Да, ну точно не на Бородянську громаду.
З усього району, з Бучанського, з усього везуть.
З'ясувати, хто привозить сміття до Бородянки з інших громад, виявилося нескладно.
Компанія «Утіл-сервіс» завозить сміття. Вони виграли тендер на вивіз сміття з інших громад, там з Ірпінської, з Бучанської, і звозять все сміття з Бучанського району сюди.
Територія сміттєзвалища розташована впритул до села Нове Залісся, і такий безлад на ньому дуже непокоїть місцевих жителів.
Господі, раніше то там, да, наші люди чергували, ще вроді би і відеокамеру там збиралися, да, повісили, то там щось трошки не так було. А зараз уже війна, кому воно що треба.
Да, теж просили, щоб уничтожити її. І скільки заяв писали, і вони ніхто не слухає.
Ну, запах, не дай Бог загориться. Ну, як от така погода, то нічого. Прийде весна, літо, от і ідея своє.
Підтримує думку жителів Нового Залісся і депутат Бородянської селищної ради Ірина Захарченко.
Я сама місцевий житель, я корінний житель, я тут народилася, я тут ходила в садочок, у школу і все життя тут прожила. І у нас зараз екологічна катастрофа, тому що сміттєзвалище вже розрослося майже до 18 гектарів. І, звичайно, це екологічна катастрофа. Звичайно, місцеві жителі не хочуть, щоб возилося сміття з усієї Київської області. Я сама особисто не хочу.
На цю ганебну ситуацію вже звернули увагу і державні органи.
За рахунок проведення державного аудиту було виявлено збитків на близько 680 мільйонів гривень, нанесених Бородянській селищній територіальній громаді, екологічних збитків на території цього полігону.
З такою наругою над довкіллям місцеві жителі категорично не згодні і наполягають, що полігон має працювати лише на потреби Бородянської громади.
Повинна Бородянська територіальна громада користуватися цими послугами хоча б.
Такої ж думки і Ірина Захарченко, яка зі своєю командою ще рік тому розробила план дій, який допоможе громаді уникнути екологічної катастрофи.
Ми звернулися в благодійні організації для того, щоб нам допомогли з технікою. Нам особисто в громаду нам потрібно свій власний бульдозер для того, щоб ми проводити змогли рекультивацію. Якщо ми будемо вивозити сміття тільки суто з своєї громади, це буде від 1300 кубів на місяць до 1,5 тисячі кубів – це дуже маленький мізерний відсоток того, що вивозиться зараз. І якщо ми зможемо, маючи свою техніку, робити рекультивацію і насаджувати на рекультивацію там, де ми будемо проводити дерева, то я думаю, що за декілька років ми взагалі змогли б справитися з цим питанням.
Залишається лише дивуватися, чому міський голова Бородянки Олександр Сахарук замість наведення ладу на звалищі знову дозволив знайомим комерсантам звідусіль звозити сміття до громади.
Значить, зверху комусь вигодно. Дали вказівку Сахаруку і все. Сахарук та такий самий виконавець, як всі остальні.